Привет, дорогие друзья! У меня такая новость, дорогие друзья, очень для вас интересная. Ставьте лайк, дорогие друзья. Давайте в Google Chrome, зайдем, подписаться на мой YouTube канал, дорогие друзья, и лайк поставьте, так, дорогие друзья, влепите лайк, так, и подписаться на мой YouTube. -канал. Так, дорогие друзья, Google Chrome загружается. Ставьте лайки, давайте у первого зайдем, так, дорогие друзья, так. Так, Первый сайт заходим, так дорогие и компания Xiaomi раскрыла европейскую целую смартфона Poco x 8 Pro Max с аккумулятором до 8500 пятьсот так, несмотря на отсутствие официальных заявлений, дорогие друзья, от Сио Ми выпуска модели Poco x 8 Pro и Poco X8 Pro Max до дорогие и на международном рынке устройства уже были замечены на каталоге на сайте Xiaomi Belgium де Где їх указан их европейский цену даним, представленим на сайте смартфоны относяться к ціновому сегменту будуть доступні по следующей разке, дорогі друзі. Неплохо ресценкам, но і, дорогі друзі, Xiaomi, Poco, Xiaomi так Poco X8 Pro, xia, Xiaomi eh, Pro 8 ГБ оперативної пам'яті, поставці, і 256 ГБ встроєної пам'яті, 399 євро, дорогі друзі, буде це евро. І Xiaomi Poco X8 Pro Max, 8 ГБ ГБ пам'яті, 512 ГБ втрішньої пам'яті, 449 €. Xiaomi Poco X8 Pro, Max, X8 Pro, 12 ГБ оперативності пам'яті і 512 втрішньої пам'яті, 479 €. Неплохо, но і Xiaomi Poco X8 Pro Max 12 ГБ оперативності пам'яті, весь 6 ГБ пам'яті і 512 529 €. Xiaomi Poco X8 Pro Max, 12 ГБ оперативності пам'яті, 512 ГБ втрішньої пам'яті, 579. Будет евро, ну и так дальше. Ну и данные цены делают эти смартфоны дороже в китайскому аналогу. Например, Redmi Turbo 5, макс, являющийся практически точною копією Poco 8 Pro Max. В Китае стоит всего 265 евро. Есть также данные, что в європейській версии устройства камулятора будет несколько ниже на дороге, ниже буде. Ніже на тем менее, даже учет у меня топость 8 Pro ла лайк поставьте, дорогі. Так, і 8 про батареї на 6500 матч на 6500 матч і поки 8 про макс акумулятором на 8500 І все ще предполагається доволі внучити неї показателі автономності, дорогі друзі. Ну так неплохо до 2600 э, году е, дан, так що, дорогі друзі, а компанія Xiaomi розкрила такі ж європейські ціни на смартфон Poco 8 Pro і Pro Max з акумулятором до 8500 mAh. Ті вам іноді такі ж смартфони Poco. Ну, Poco непогані компанія такі делать, як Poco, Poco компанія. Ну, можете підписатися, поставити лайки і розкриття ціни розказав. І там 8 Poco X8 Pro Pro Max. Лайк поставте, дорогі друзі, і моїть лайк під на дане відеоролику, і будеть Ценовому сегменту буде доступне по следующему розцінкам. Ну і на бедгу указані європейські ціни. цены. Смартфонся к середнього сегменту буде Такі реценком. ціни розказав і можете і лайк і двигу і підписати. Мой YouTube канал, такі же по 8 Pro, я, я розказав і будете бить бай, там память рассказать, что 3, покупать 8 Pro 8 определенных бай 12 второй памяти. Четыре на 49, 7 покупать 8 Pro і там 12 байт, пам'яті, 512 второй пам'яті. 179 евро, покупку в семье покупки про макс там 12, в сторону память пишегабайт. Мойте брить 512, 25 байт, и в стороне памяти 529 и x 8 Pro Max 12 ГБ в сторонній памяти 512 ГБ в стороне памяти 579 евро. Кому понравится Poco, поставьте лайк, дорогие друзья, и подписаться на мой канал Поставите лайк и данные цены делаете эти смартфоны дороже китайських аналогов. Например, Redmi Turbo 5. Макс, eh, так далі, копії, покупку 8 Pro Max в Китаї стоит всього 265 євро. Ну, неплохо, поставте і подписаться на мой тіпка. Дорогі друзі, і турбо, так дальше, і європейські емкості на мАч, маршрут, покудь 8 Pro Max с аккумулятором на 8500 марш, фіші Петпугай, довольно показатели на Ладно, лайк на тональності.